Привіт! Привіт, хлоп'ята! Дівчатам всім привіт! Сьогодні піде мова про зиму, спорт та лід. Зима – прекрасна пора року. Для дітей це час веселих розваг, коли можна не тільки отримувати насолоду, а й зміцнювати своє здоров'я. А чи любите ви займатися спортом? І яким? Подумайте над цим питанням. А тема уроку надасть вам можливість згадати, які є види спорту, бо вона називається «Зимові захоплення і спорт». Наші друзі також займаються різними видами спорту. Лясолька полюбляє ті, у яких можна розвинути природну граційність і музикальність, а Барвик захоплюється спортивними іграми, сповненими енергії та швидкості. Вовк та заєць з мультику «Ну постривай», як і Лясолька, захоплюються фігурним катанням. Чи знаєте ви, яку назву має танець, який вони виконують? П'єсу українського композитора Віктора Косенка, яка називається «Скакалка». І дайте відповідь на таке питання: яка роль ритму і темпу у відображенні руху в музичному творі?
Розучуємо перший куплет, а всю пісню ви знайдете в завданні у Teams.
Увага, увага, увага! Катання на роликах, спорт і розвага, нагода проїхатись із вітерцем і дуже придуже щасливим лицем. Мріють поїздити на роликах Ігор з Максимком і Столиком, і Софіка, і Іринка, і Галинка, і Даринка, і Олеся, і Христинка. Ролики, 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 хочуть їх мати і мишки, і кролики, слоники, мавпочки і ховрашки, і невгамовні малі дітлашки.
Дбаючи про здоров'я, треба щодня робити зарядку, займатися фізкультурою. А щоб робити це із задоволенням, придумали аеробіку, різноманітні фізичні вправи, ходьба, біг, стрибки та інше, які виконують під музику. То й ми зараз з вами виконаємо танці-зігріванці. Всі підіймайтеся і танцюємо.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляєм Як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж.
Для мозку теж потрібна зарядка. Якщо мозок не напружувати, а це теж м'язи, то він і не буде розвиватися. Тому зараз пригадаємо з вами тривалості, які ми вивчали на попередніх уроках. Для початку дізнаємося назви тривалостей і підказки, за якими зможемо їх пригадувати. На екрані ви бачите цілий хліб. І найдовша тривалість носить назву ціла нота. Ось вам пригадування. Цілий хліб, ціла нота. Якщо хліб розрізати навпіл, то в нього з'явиться дві половинки. І тривалість наполовину менша від цілої носить назву половинна. І, як ви бачите, в цілій тривалості вміщуються дві половинні ноти. Одна частинка хліба, розрізаного на чотири частини, носить назву чверть. І тривалість в нас є, яка носить назву чверть. Ціла нота вміщує аж чотири чверті, а половина – дві. Якщо хліб розрізати на вісім частин, то одна частинка буде восьмою частиною відносно цілого хліба. І тривалість найкоротшої ноти, яку ми сьогодні будемо вивчати, носить назву восьма. Скільки ж восьмих вміщується у цілій ноті? Звісно, вісім. А у половинній рівно половина, тобто чотири. А четвертна нота складається з двох восьмих. Довжину нот ми з вами позначали складами. Половинну ми називали тое і плескали один раз. Четвертну ми називали та. А восьмі ноти ми називали ті. А оскільки для ритму ми використовували одразу дві восьмі, то і називали швидко ті-ті і плескали двічі. Зверніть увагу, як виглядають тривалості. Ціла нота – це незафарбоване коло. Половина – це незафарбоване коло і рисочка поряд. Вона називається штиль. Четвертна нота теж зі штилем, але коло зафарбоване. А восьму ноту малюють двома способами. Буває восьма з хвостиком. Хвостик носить назву прапорець. А буває малюють дві восьмих, які тримаються за ручку, як двоє друзів. Рисочка, яка їх з'єднує, називається ребро. Пригадаємо ритмічну вправу, яку ми виконували під час уроків.
Як же рахується кожна з цих тривалостей в музиці? І так, ціла нота. Вона рахується раз і два і три і чотири і. Рахуйте, а я буду грати. Ви почуєте, яка довжина цієї ноти в музиці. Половинна нота рахується раз і два і, а звучить так. Бачите, коротше наполовину. Четвертна нота рахується раз і, а звучить так. І восьма нотка, найкоротша серед них, звучить раз або і. І рахується так. Ось і знаєте ви довжину нот.
Ось і фізкультура для розуму, математичні приклади з музики. Я вишлю вам у Тімсі цю картинку, а ви спробуйте вирішити ці приклади. Завдання за бажанням. У вільний час добери музику для вправ аеробіки. Все, на цьому урок наш закінчено. До побачення, до наступного тижня.